Are you about the path of the peace?
Тому наскільки ви впевнені щодо цього мирного процесу, який представляє логотип ось цього саміту позаду вас?
The summit, the logo path of the peace. Thank you.
Дякую вам за дуже багато питань від китайської сторони і жодної поки що відповіді. Китай дуже серйозна держава, серйозна економіка, яка має політичний і економічний вплив на Росію. Реально має вплив. Вважаю, що Китай міг би нам допомогти. І тому дуже хотів би, щоб ті чи інші пропозиції, які є у китайської сторони, щоб вони були в нашому діалозі. Я не можу сприймати пропозиції просто через медіа. Розумієте, це неправильно. Ми говоримо про закінчення війни.
Ви вважаєте, яка роль Китаю?
China is the Ukraine enemy or partner?
Чи Китай ворог України, чи це партнер України?
The second question is,
Україна ніколи не казала, що Китай наш ворог. І я прошу вас не використовувати такі речі. Я завжди говорю, що у України ворог один – Путін, бо саме він напав на нас. Що стосується друзів, то я вважаю, що друзі – це ті, хто допомагають тоді, коли складно. І я б хотів би, щоб Китай був другом для України.
May I give the floor to the Secretary of the Security Council of Armenia.
Thank you. Okay. Yeah. Yeah, it's all good.